Холодно, шкіра кицьки не гріти.
Навколо тебе безкраї карпатські ліси. Та це не курорт, а урус – сувора місцевість, де за кожним кущем підстерігає небезпека. Де мисливець та здобич можуть помінятися місцями, а тридцять років – це майже пенсія.
Таккар хотіти їсти.
Щоб поїсти тобі, таккар, треба спершу піймати їжу, зробити лук зі стрілами чи спис та вполювати оленя, а ще краще – мамонта. Раніше із рідними ти полював на таких, але все твоє поселення знищили кровожерливі канібали. І тепер треба відновити його і помститися людожерам.
Вбити людожери.
Для цього з каміння та гілок можна зробити бойовий дрючок, ще змайструвати бджолині бомби і випити те, що запропонує шаман. Ти станеш мислити як звір і навчишся приручати їх. Сова стане твоїми очима, ведмідь – пазурами, а твоїми іклами буде шаблезубий тигр. А ще ти зможеш сідлати тварин.
Цоп-цобе, мамонте, цоп-цобе, цоп-цобе, мамонте.
Так, разом із природою тобі вдасться перемогти канібалів та вижити у безжальному світі дикого екшену Far Cry Primal. Ну а якщо після цього тобі схочеться вести осідлий спосіб життя, то пропонуємо зайнятися екстремальним садівництвом у наступному свіжаку у Ігронавтах. Зомбі захопили усе, що тільки можна. Від північного полюсу до тропічних островів більше ніде пустити коріння. Армію посіпак доктора Зомбоса очолює капітан Гнила Борода. Він зі своїм бойовим папугою контролює повітря, а скаженні бісенята на бойових мехах топчуть наші рідні грядки. Але ми це так просто не залишимо. Зерно спротиву проросте, адже до нас приєднався полковник Кукурудза, що валить одразу з двох качанів, апельсиновий найманець Цитрон із енергощитами та бластерами та чарівна троянда, яка перетворить будь-якого зомбаря на козла. Разом із тобою, агронавте, тобто ігронавте, вони готові пройти крізь простір та час, щоб гнилим потворам надавати по самі помідори. Тож приєднуйся до битви, адже вибуховий шутер Plants versus. Zombies Garden Warfare два вже заколосився на приставках нового покоління та на П К. Що ж, у Far Cry Primal та Plants versus. Zombies Garden Warfare два ти вже можеш зіграти, а от у наступну гру іще ні. Рубрика скоро. Далі у Ігронавтах.